Всім привіт! Сьогодні відео не про котиків і не про цвіточки, а сьогодні хочу поділитися з вами своїми такими думками і переживаннями, що робити з помідорами. Ах, напала фітофтора. Стараюся листя обривати, як видно на відео. Уже двічі обробляла фунгіцидами. Учора обробила молоком з йодом. Ну, пішов дощ, не знаю. Годин 6 пройшов, надіюся, що хоч що-небудь впиталося в рослину і піде їй на користь моя підкормка. Жалко, хочеться врятувати хоч що-небудь, щоб був який-небудь урожай. Але фітофтора, ось покажу ближче, не відступає. Що робити уже вообще без поняття. Ось даже кущі покажу. Уже я верхушку обрізала. Прям кущ пропадає. Уже пішов стебель. Ця гадость вредна. Ах. Так що в кого є якісь советы, хто що робить, дачники, огородники, у кого багато досвіду. Чекаю на ваші коментарі, поради, що робити, як спасти, чи можна ще обризкати. Тим паче, що вже в'яжуться помідорчики. Вон теж вже якась зараза. Чи то попеклося, чи то вже ще що-небудь, не знаю. Тоже ось кустик пропадає. Це черіки. Наверное, треба його виривати, він уже повністю. З нього діла не буде. Хай не заражає остальні помідори. Звісно, може, вони в мене і густуваті. Я це не исключаю, поскольку латочка огороду невелика. Хочеться помістити побольше на різних культур. Ну, тем не менее, надо щось робити. Ось неділя. Завтра буде ровно неділя, як я обробляла от фітофтори. Ефекта нуль. Ефекта нуль. Вони починають спіть помідорчики. Не знаю я, що робити, як з цим боротися. На постоянной основе использовать разные фунгициды — це тоже не варіант. Смысл тоді садити і вирощувати щось своє більш-менш органічне, якщо постійно бризкати і заливати усе фунгіцидами. Ну і іншого варіанту я навіть не бачу. Завтра знову піду в дім садогороду, буду питати, чи можна ще побризкати. Дивилася в Тіктокі, люди бризкають і содою, і борною кислотою. Ну, це для лучшей завязі. А от именно, щоб фітофтору убрать, только фунгіциди. Помідорчики в'яжуться і непогані є завязі. Ну, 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 ну. Заражене все. Перший рік, коли я тут садила, получается, латочка була в половину менше. І ми собрали 8 відер 10-літрових помідорів. Прям, ну, урожай дуже хороший був. А потом началося на следующий год. Тоже фитофтора була, но там отчасти была моя ошибка в том, что я их дуже часто поливала. От незнания, от того, що у нас земля така. О, это, за мною зонтик. У нас пасмурна погода, поэтому зонтик на поготові. Це мій перець, розсада своя. Тоже вон якісь покручені листки. Ой, короче, какая боль.
З огірками тоже в цьому году не весело. Якщо ми в тому году почали їсти огірки набагато раніше, то в цьому році то клещ, то ще якась фігня на листках. І тоже обробляла. Не знаю, вчора тоже бризкала молоком із йодом. Получається, на 9 літрів води, літр молока, щоб по итогу було 10, і 15 капель йоду. Такою підкормкою чи обрискуванням таким можна 2-3 рази за сезон обробити, часто не можна. Ще не пробувала зола і уксус. Ще таким треба попідливати. Сьогодні була в магазині, купила дрожжи. Ще со временем сделаю таку підкормку. Это, а то, получается, купляла в Дімсадогород спеціальна якась там підкормка, розводиться на 2 літра води чайна ложка, точно не пам'ятаю, як вона називається. І для огірків, огірки з кабачками можна підливати, і віддільно для помідорів. Помідори, перець і баклажани. Поэтому ще раз обращаюся, може, хто там дуже опитний і знає, що робити, може, якісь є другі методи. Это, може, ґрунт треба чимось обробляти. Хотя после каждого, в этом, вот собрала я урожай, я стараюся засівати сидератами, щоб трошки збагатити почву. Ну, нічого не допомагає. Батьки, я знаю, бризгають однопроцентною бордоською смесью. Ну, я щось таким не бризкала ще. І не знаю, чи є смисл бризгати вже бордоською смесью. Може, це на початку треба таке робити. Без поняття. Так що це таке. Зараз покажу ще огурчики. З огурчиками у мене тут зборна солянка. Но, тем не менее, он висять. Лапатулики. Щось там буде. В цьому році посадила тут кукурузу біля огірків. Вона буде слугувати їм як і захист від сонця. Помідорчики накрила затіняючою сіткою. Ну, трошки перекриваю перець. Зараз покажу ще баклажан. Ось мої баклажанчики. Я їх попасинкувала. Ну, теж щось нападає, я не знаю, що це таке. Що це? Клещ, теж фітофтора. Без поняття, що це таке. Якась ржавчина на листках. Ой, короче, ось кущик зовсім печальний. Що на нього напало? Що це таке? Як з цим боротися? Ну, щось пропали эти буряки. Є ось непогані екземпляри. Цибулю я тут уже вибрала, а це щось не пойму, що з ними таке. Чи хтось під'їв, чи по чогось другого пропало. Оце, короче, така петрушка. І чорнобривчики. Зато петрушка красота. Вообще бомба. Не нарадуюся. Зелена така стоїть. Красотка просто. Це в мене кучерява петрушка, а там звичайна. А зараз покажу эти перчики експериментальні. Перець цей росте у мене в клубниці.
В минулому році у батьків брала перчики і залишила плодоножку, ну, насіння. І в цьому році просто в чистий ґрунт, без ніяких парників, без ніяких накривів, просто отак посіяла і все. От, пожалуйста. Тут я прорвала, залишила декілька штук, щоб вони друг другу не мішали, і там розсадила. Правда, вони пізніше будуть, ну, головне, що вони будуть. Вон клубничка. Клубничка, другий урожай. Ой, это. Так що, думаю, що з перчиком буде неплохо, тільки коли, наверное, аж у вересні місяці. Зараз покажу ще вам квіти. Літня хризантема. Красота. Другий раз зацвіла троянда. Квіти, звісно, вже не такі великі, менші, але тим не менш радують глаз. І гібіскус рожевий, і блакитний, фіолетовий, ну, якийсь такий цвіт красивий. Зараз я ще покажу гібіскус трав'янистий. Ось він, мій нещасник. Чого нещасник? То що почало жовтіть і сохнуть листя. Так, накрапає дощ, зонтик лежить у перці. Але это, дивлюся, жовтіє і сохне листя. Я викопала кущики, а там в одному кущі 4 хробака, а в другому кущі 3 хробака. Під'їдали корінь. Так що помила, почистила, шкідників прибрала і заново посадила. Це таке. А це у мене тігрідія. Він знову буде випускати свій цвіточок. Тоже новий житель мого палісадника. Ці ось цвіточки. Жалко, що вони на следующий год їх уже не буде. Вони тільки однорічки. Портулак. Ну, красота же. Красота. Розочка. Знову я прибігла до своїх помідорів, і перцю, і огірочків. В общем, така у мене печаль печальна. Так що щось буду думати, щось ще почитаю. Ці порчені листки поудаляю. Де порчений почти, ну, весь куст, то теж треба видалити його, щоб воно не було розносчиком для інших рослин, які ще тримаються. Так що це таке. Ех, всім гарного дня, всім мирного дня, тихого, спокійного, щоб все було добре. Дякую за перегляд.